Номер шістсот тридцять чотири. На малюнку шістнадцять дванадцять. П Н дорівнює сорока сантиметрам, Q N двадцяти трьом сантиметрам, М Q тридцяти восьми сантиметрам. Знайди довжину відрізків P Q, M P і M N. Дуже легко. Треба перенести малюнок у зошит. Чи нахилом ми повинні малювати цей відрізок? Ні. Може бути горизонтальним, так як нам зручно. Відрізок М, Н. А точки Q і P отут десь схематично поставимо. Це не означає, що вони правильно, точно-точно стоять там, де треба. Умову задачі перенесемо на малюнок. П Н сорок сантиметрів. Q N двадцять три сантиметра. М Q тридцять вісім сантиметрів. М Q тридцять вісім сантиметрів. Знайти довжину відрізків П Q. Оцього П Q. П Q дорівнює П Н мінус Q N. А довжина відрізка Q N така сама, як і довжина відрізка N Q. Це один і той же відрізок. Тому можемо записати отак. П N мінус N Q. Оце й вийде P Q. А отут вони зустрілись. P Q. сорок сантиметрів мінус двадцять три сантиметри, сімнадцять сантиметрів. Бачите, цей двадцять три, а цей сімнадцять. А на малюнку не так. Але ми правильно знайшли P Q. М П. М П.
М Q тридцять вісім сантиметрів, а П Q ми тільки що знайшли. М Q мінус Q P буде М П. М Q тридцять вісім сантиметрів мінус сімнадцять сантиметрів. Отримаємо двадцять один сантиметр. М Н весь відрізок. М Q додати Q N і вийде М Н. тридцять вісім сантиметрів додати двадцять три сантиметри. шістдесят один сантиметр. А тепер ми б змогли знайти відрізок М П іншим способом. М П, ось він М П, дорівнює від всього відрізка, довжини всієї, всього відрізка, відняти П Н, Н П, відняти сорок сантиметрів. шістдесят один мінус сорок буде двадцять один. То все правильно. Було легко.